США вирогідно зірвало таємну операцію на території Росії. Давай спочатку почнемо з чого, чи відповідає це дійсності. Що в цей оцей в найближчий проміжок часу, що був, США зірвали таємну операцію України проти Росії на її території.
Давай. Ще раз. США
Зірвали таємну
зірвало. Тобто, ще раз, тобто Україна планувала якусь операцію на території Рашки, а Штати її зірвали?
операцію. Да.
Офігеть, давай глянемо. Так, чи правда це? Чи правда ж США зірвало таємну операцію України? Мені кажуть, ні. Ні, карта інформації, місяць. Мені кажуть, ні.
Мгм. Тоді я тебе питаю, чи дзвонив міністр оборони Росії, дзвонив в Пентагон? Говорив про щось з Пентагоном, з Ллойдом Остіном?
Чи дзвонив міністр оборони Росії в Пентагон? Да. Да, дзвонив, зміна правил, змінити домовленості.
Мгм.
Тут зараз такі карти, слухай. Чи дзвонив ви в Ой, де ти, іди сюди. Чи дзвонив ви в Пентагон? Отак мені вийшло. Ну, тобто не просто дзвонив, а тут прям дзвонив, звітував, потребував дотримання правил, дотримання якихось виконавств. Ну, тобто якогось впливу і активних дій від них він прям, я б сказала, вимагав.
Да. Окей. До чого домовилися вони по цій розмові?
До чого домовилися? Чим закінчилась ця розмова для Рашки, да?
Да.
Чим закінчилася ця розмова для Росії? Ну, щось вони для себе прояснили, щось вони втратили, якісь очікування, і якісь сподівання вони втратили.
Да.
Ну, тобто, дивись, вони, да, він щось подзвонив, там його, я там йому розвалили його ілюзії, сказали, що ні, чувак, не так буде, не так, інакше буде. З чим залишилась Росія після цієї розмови? В слабкій позиції. Незадоволені вони цією розмовою, незадоволені вони тим, що їм... Отаке відчуття, ніби їх поставили перед фактом нових правил, тепер буде отак і тільки так. І ми вже це починаємо втілювати, хто не сховався, ми не винні, розумієш? Ну, от якось так це чомусь прозвучало, тому що після цього Росія почула себе якось, ну слабо, ну якось не в змозі впливати, розумієш?
Мгм. Що окей.
Тобто, прикольно.
Що змінилося так? Що змінилося, що так сталося? Ви, наприклад, у відношенні Америки до Росії. Чого вони їх так, типа, присадили? Що вони таке хотіли? Або що їм пропонувалося раніше?
Давай спробуємо це зібрати і спитати.
Давай тоді трошки підемо далі. Наша ця інформація була випущена зараз? Це ІПСО запущено, що США зірвало таємну операцію України в Росії. Навіщо ця інформація була пущена, якщо це неправда? Ким, ну, для чого? Яка мета? Яка мета запуску цієї інформації?
Чого? Ну, це стовідсотково хибна інформація. Стовідсотково хибна інформація. Для чого? Ну, тут якісь амбіції, стабільність, ну, ти знаєш, можливо, це пов'язано з предвиборчою якоюсь кампанією, стабільністю майбутньою і демонстрацією активності, ввімкнутості такої.
А.
Проте інформація, вона все ж таки мені малюється хибна.
Це
Ну, тобто це маніпуляція, і маніпуляція, знову ж таки, інформаційна, аби активувати стабільність, аби Росія перейшла на нові правила.
Так, це Росія пустила цю інформацію? Оце ІПСО пустила Росія чи Америка?
Так, ІПСО. Хто пустив цю сімку мечів? Росія. Не Росія. Не Росія. Штати. Це Штати. Хто пустив цю інформацію?
Угу.
Штати. Не Росія, бо Росії ця інформація чомусь не на користь.
А навіщо американцям це тоді?
Ну, я ж тобі сказала, жезли.
Оце про вибори. Да. Дія, тобто їм.
Я не можу, от ти розумієш, я не можу в'їхати в це питання остаточно і не можу його.
Окей, дивися, тобто була ситуація, що вийшла інформація, New York Times написало, що США зірвали таємну операцію України проти Росії на її території.
Ну, це Штати, ну, це інформація від Штатів, ти розумієш?
Да. Да.
Тому що Росії вона не на руку.
Да.
Ну, тобто Росія не в захваті від цієї інформації навіть.
Да.
От я тобі про це кажу. Навіщо вони це зробили? Ініціація стабільності, ініціація потужності, такої, знаєш, заземленості. Ну, тобто вони ніби демонструють свою міць.
Типа керують вони, да?
Вони ніби демонструють, знаєш, ну, чому ви так зробили?
Угу.
Бо можемо. Ну, тобто тут якось от про таке. Проте тут амбіції саме, але по сімці мечів ці амбіції все ж таки. Ну, тобто це така світова маніпуляція різними персонажами, розумієш?
Окей.
Тут якось так.
Давай так, ми питали, може, це питання, але я хочу в контексті сьогоднішнього дня тебе перепитаю.
До 2022 року, до початку війни, оці повномасштабного вторгнення, США домовилися з Росією, що дали добро їм, нападайте на Україну. Такий був домовленість така була?
О Боже. Чи давали Штати добро на напад в 22-му році?
Добре. Другого року, да.
Чи давали Штати відмашку дозвіл? Ні.
Угу.
Це не про дозвіл. Це не про дозвіл. Тут вони не могли вплинути на це, ти розумієш? Ну, тобто не було в них такого інструменту, аби цьому запобігти.
Угу.
Вони знали, що це буде, вони знали, що це буде, 100% знали, але таке відчуття, знаєш, ніби вони, ну, вони, по-перше, не думали, що це буде так.
Да. Да.
Ну, вони не думали, що воно буде саме отак, як воно сталося. І вони ніби як відтягували по часу, проте відбивали будь-які аргументи. Можливо, знаєш, як не вірили до кінця. Можливо, отак. Не вірили до кінця, що станеться саме так. Проте знали, що воно буде, що воно підготовлено і що воно буде. Не знали, можливо, коли. І намагалися відбити всі аргументи, які давала Рашка. Ну, тобто, тоді вони ніби як не йшли на домовленості, не йшли на діалог і не йшли, хоча Рашка і Штати, от ми зараз дивимось, то тут теж може бути, що, знаєш, недооцінили потужності, недооцінили масштаби, думали, будемо відбивати, відбивати, відсувати, відсувати.
Да.
Ну, з 14-го року якось вони відбивали до 22-го, розумієш, оці всі вимоги Рашкіни до них саме.
Угу. Да.
Це ж знову, це ж не про Україну, це от дійсно Америка, Росія. Тобто Росія щось вимагає в Америки, а інакше я зайду на Україну зі зброєю. І вони, да, почекай, потім це не підходить, давайте переглядіть, переглядіть. І Росія сказала, та ви задовбали, я починаю війну. От якось це так більше відбувалося, ніж...
Ну і, Оля, тепер і на сьогодні це виглядає, що в них теж немає механізму зупинки цього. Спитай, є у Штатів механізм зупинки війни?
Та мені здається, що весь світ в шоці, що отаке розвезлося. Я думаю, що ніхто не очікував, наскільки воно буде, знаєш, наскільки воно загрузне, знаєш, оця вся ситуація.
Ну то ж ми тут живемо. Да.
Чи є на сьогоднішній день у Штатів чітке розуміння, як завершити це? Ну да, навіть як обирають, як розуміння.
Хай покажуть план. Карти можуть показати план?
Чи є план? Чи є план?
Ріжуть, ріжуть. Ні, чіткого немає. Дім, немає. Але я пам'ятаю, ми з тобою дивилися план Зеленського якось місяць-два тому, не пам'ятаю, ну досить давно вже. І от я пам'ятаю той розклад, мені показали, що в загальному фіналі все ж таки більшість пунктів, які будуть, знаєш, для завершення війни, вони будуть з плану Зеленського. Ну, тобто з того, що пропонує він, з того, що возить він. Тобто більшість тих пунктів, їх буде втілено. Ну, тобто сказати, що це буде, як ми дивились, там план Китаю, план Америки, план Ердогана, там всі щось планують, навіть це якийсь там мадагаскарський вождь там щось придумував, як Україну врятувати.
Мгм. Да.
Ну, тобто, а за свою основу все ж таки мені показують, що буде втілено план, ну, план нашого президента, ну, тобто людини, яка має на це амбіції, розуміння і яка в матеріалі, скажімо так, знаєш, про того, що відбувається.
Мгм. Боже, дай. Тобто виходить, що він нікуди не дінеться найближчий час?
Це ж не про обов'язково, що він дінеться, не дінеться.
А, все, зрозумів.
Це
Його інформацію.
про пункти, розумієш?
Да.
Ну, тобто те, що написано на папері, те, під чим ставляться печатки, те, що офіційно документ. І все ж таки те, про що вже йдуть домовленості, про те крапки ще не стоять. Немає розуміння. А чи є в них технічне розуміння, як цю шваль з нашої землі прибрати? Технічно є, неможливо його зараз втілити. І все якось буде все одно без експромту не обійдеться. Тут буде швидкісні якісь реакції, швидко прийняті рішення, миттєві дії, вісімка мечів, ну то вісімка жезлів, ну тобто щось буде, от прям по ходу буде рішатися.
Мгм.
Ну тобто щось буде заплановане, розумієш?
Да.
А ну якісь форс-мажори, можливо, будуть виникати, і потрібно буде швидко і миттєво, от локально приймати рішення, і вони будуть продуктивними, ці рішення. Ну тобто закінчення війни, так як воно відбудеться, на сьогодні це не бачить ніхто і не знає ніхто, тому що доля втручається і щось там все ж таки буде не так, як вони навіть запланують, і так, як будуть стояти печатки. Тому що от зірвані плани, але на користь нам ці плани зірвані будуть.
Да. Оце ж ти говориш на користь нам в глобальному, да, не в ситуативному, типа нам людям зараз.
Ну да.
Отак от, дорогі любесенькі, ставте лайк, пишіть, звідки дивитесь, донатьте, будь ласка.